Чого тут чекають і, власне, а як діяти нам, коли це питання стане актуальним для нас, звільнення Криму і якийсь наступ туди?
Мені складно сказати, навіть якщо б я і знав, або навіть були б якісь в мене висновки, це, скажімо так, неправильно говорити, що це буде, окей, я ж не чудик, який скаже, що через 2-3 дні приблизно. Я скажу так, що вони готуються до оборони. Вони розуміють, що, скоріш за все, мало ймовірно, що вони втримують Херсонську, Запорізьку область. Ну, це нормально, вони рахують, і вони непогано, хоча й воюють.
Угу.
Отже, вони розуміють, що Крим – це буде той, скажімо, той важіль, та точка перемовин, в якій вони скажуть, це окей, добре, ми тоді звільняємо Херсонську, Запорізьку область, але Крим наш, добре? Ми скажемо ні. Отже, вони розуміють, що Крим прийдеться обороняти. І, скоріш за все, що вони от там буде дуже, скажімо так, незручно нам його звільняти, тому що, скоріш за все, за Крим ПУТІН буде дійсно, дійсно буде погрожувати застосуванням ядерної зброї.
Угу. Пане Валерію, а от напряму збройно захищати Крим для росіян ви бачите можливість? Тому що ну, достатньо відчутна велика кількість із закордонних аналітиків і українських військових кажуть, що Крим достатньо вразливий і за умови перерізання ну, виходу от Збройних сил України на південь Запорізької області, припустимо, Крим просто ну, падає до рук, так би мовити. Ну, тобто його утримати досить таки складно росіянам, і тому це досяжна військовим чином мета – звільнити Крим.
Так, дійсно, якщо, я ж кажу, не враховувати те, що в нього в руках все ж таки ядерна зброя. Воно буде так, що ми підійдемо до Криму, він взведе всі свої там кораблі з ядерною зброєю, скаже, що стоп, і ще один шаг, і я ще один крок, і я стрельну. Весь світ почне панікувати, Китай почне панікувати, всі будуть за ноги, за руки хватати українську армію і говорити, що давайте стоп, вже ж ви, ну окей, звільнили ж, да, давайте от ми там повернемось тепер за стіл перемовин, по Криму будемо довгі роки розмовляти. Десь так воно буде. Як буде в реальності, я не знаю, і до чого це призведе, точно не знаю. Знаю, що ПУТІН буде за Крим дійсно, дійсно буде погрожувати, скоріш за все, застосуванням ядерної зброї.
Угу.